Усім добрий день, мої любі підписники. Хочу з вами трохи поділитися тим, що по приводу свого штучного газону. Ми його брали як штучний газон для футбольного поля. Ось так зараз він виглядає. Вже морози були, сніга куча була, все відтаяло, все було в такому, знаєте, крижаному льді. І він справився на ура. Хочу вам ось його показати ближче. Ось так він виглядає, не хрустить нічого. Ось тут в мене залишився, зараз примерзла трошки його інша сторона. Подивіться, ще, бачите, залишки снігу, ось він гнеться, нічого з ним тут не відбувається. Ця тканина така резина з прострочками, оці дирочки тут, бачите, такі є отвори, ось вони йдуть, чередуються. Отак. Він дуже плотний. Він, виходить, дихає, під ним у нас знаходиться агротканина. Він, е, штучний газон дихає е, завдяки оцим всім порам, дирочкам цим. Добре-добре він прострочений, мені дуже подобається. І в нього висока плотність. Подивіться, я от нараз, зараз ось так роблю, я не можу добратися до того низу. Бачите, наскільки він плотний. А тут в мене бігала собака, <laughs> зробила своє діло. Дуже швидко все прибирається, мені все подобається. Ми навіть просто віничком підметали листя тут, можна мілкими такими грабельками прибирати. Чесно кажучи, я дуже задоволена. Для малої ділянки саду, для малозабезпеченого такого малоуходного саду я дуже рекомендую вам цю штучну траву. Ви не пожалкуєте. Я не знаю, вона мене, ми її поклали десь у липні, і рослинам нічого не було, ніякий, ніякий там корінь не спрів, рослина не згоріла, корінь не перегрівся, все добре. Тому я рекомендую вам, якщо у вас є така невеличка ділянка, хочете приділяти менше уваги саду своєму, то, будь ласка, можете пользуватись таким газоном, як це зробила я. Раніше у мене тут стояв басейн. Цей газон дуже важкий, він добре прилягає між камінням, між рослинами. Ось тут в мене є такий кусочок, де він просто лежить без усілякого укріплення. Ніякі шпажками я його не скріплювала. Єдине, що мені не подобається, що ось собака розгрібає. Да? Собака <laughs> розгрібає мені оці камінчики тут бігає. Тому я оцю мілку фракцію е, свого розового кварцу я не рекомендую. Мені більш подобається крупний. Ось так він виглядає на моїй ділянці, бачите? Крупний. Мені він дуже подобається. Він добре лягає, Собака його не, не може схватити, нічого там він від того, як вона бігає, він не розкидується, він дуже добре лежить. Мені подобається. Я не знаю, може вам подобається більше мілка його ось так фракція. Бачите, вон там трошки видно крупну і ось збоку видно таку мілку. Пишіть свої якісь, не знаю, побажання. <laughs> Може, все ж таки вам подобається більше така відсипка. Ну, я склоняюсь до цієї все ж таки. Тут ще кусочок ми залишили, бо ми будемо обробляти, можливо, ще отам приберемо, будемо обробляти від цієї всієї плісняви, так сказати, зеленої, то, що у нас зараз там мхом. Ось. А потім вже будемо застеляти зверху кварцитом цим розовим кварцем. Ось так виглядає мій сад. Ділянка невелика, як ви бачите. Рослини я вибирала лише такі, щоб вони були в мене малесенькі, росли дуже е- повільно. Я їх формую. Ось так тут, бачите, верхушечку я зрізала. Тут на ялівці я залишила цей голдкон, кому цікаво. Вони в мене тут будуть так перекликатись між собою. Я їм хочу вистригати або шаровидні такі в три шари будуть в мене, вони підстрижені, топіарно буду таку стрижку робити, або я буду робити їх у вигляді спіралі. Ну, це ще я думаю, як воно все буде, нехай трошки ще підростуть. Ось моя всіми вами улюблена іспанська піхточка Ауреа ялиця, да? Я он її трошки а, утеплила, тому що вкрила від заморозків, бо це місце моєї прищіпки, тому воно повинно бути, звісно, закритим взимку. Еріка, Еріка в мене ось, бачите, вже січень місяць, середина, вона в мене тут надумала квітнути. Ну, це взагалі, погода, звісно, в нас така цікава. Це моя сосна Вітхорст, моя улюблениця. Нана Грациліс, кипарисовик. Це в мене піхточка, бачите, сімберлок. Якщо я назву не путаю, да, схоже так. Це ялівець, я любила йому стрижку, бачите, у мене був такий круг, знизу стволи були такі у мене, вони були голі. Ну, ось він так зараз виглядав. Я коли тут хотіла підстригти нижню хвою, обрізала ось Третій стовбур, який повинен бути йти вверх, і тепер у мене виходить ось така негарна тут подушечка, ну нічого. Воно заросте, буду так підстригати, щоб серединка кущилася, і все буде гаразд. Бо він ще такий в мене вередливий, після стрижки він, бачите, ось досі іноді відходить так довго, що я навіть не знаю, я його стрижу взагалі-то один раз за сезон. В тому році я його підстригала один раз, в цьому році теж. Хотілося більше, але я не рискую, бо він не дуже має гарний вигляд навіть після того, як я його оброблю антистресом. Тому залишаю ось так, як є. Гарного дня, дякую, що приділили моєму каналу увагу. Якщо щось, ставте свої вподобайки, якісь свої коментарі. Мені цікава ваша думка, як ви реагуєте на такі газонні мої примхи. Як вам мій газон, чи вам сподобався, чи ні. Може, можливо, в когось з ваших є такий газон, то ви знаєте, як з ним поводитись, які в нього є мінуси, які є плюси. Но я зараз мінусів не бачу, в мене одні плюси.